І сказав: мама, я йду до лав Зе Се У. Мене зрозуміють тільки ті, хто, чиї рідні там.
Ваш брат загинув годину назад.
Вибачте, що я змушую вас знову це розказати.
Я, к примеру, когда прихожу к могиле, я как чувствую, что он рядом со мной.
Ми розуміли одне одного навіть з півслова, з півпогляду.
Посадила ёлочку?
Да.
А для чого?
Щоб вона виросла і Рому принесла свіч.
Його ніж. Ті ножі, з якими він працював колись, він працював в Абрі, там йому ножі класні дарували. Коли ми його ховали, ми ті ножі йому поклали.
Він був чудовим шеф-кухарем та люблячим батьком і братом, син яких мало. Так каже про Романа його мати Тетяна. Роман свідомо обрав військову службу.
Він вирішив служити майже на початку війни, вірніше не війни, а вже повномасштабної війни. Він вирішив в квітні двадцять другого року, він прийшов і сказав: мама, я йду до лав Зе Се У. На якісь мої там, знаєте, я як будь-яка мати, звісно, Рома, ти подумай, а він, а що мені думати, якщо не я, то хто? Таке було його рішення, і він у нас був дуже вольовою людиною, дуже такою, ну, тому його рішення, ми не стали з ним спорити, тому що він все одно би зробив так, як вирішив, але ми б втратили той наш такий, знаєте, зв'язок, який,
Мама і сина.
да, у нас з ним дійсно був такий зв'язок, як ми розуміли одне одного навіть з півслова, з півпогляду ми, ну, були дуже близькими духовно, і в нього, він у мене з прізвищем Магомедов, і в нього генетично, мабуть, було заложено любов до матері. Таку дитину, як у мене була, я б хотіла побажати кожній матері. Наскільки він був уважний, наскільки він був роботящий. Ну, в будь-яку хвилину він, коли мені потрібно було, ну, або мої дочки, він завжди приходив нам на допомогу. Ну, розумієте, і навіть його, коли питаєш в нього якогось там совета, скажімо так, то він е, все так пояснював, знаєте, що не було вже, ну, більше якоїсь необхідності щось, розумієте, все так по поличкам розкладав, і тому ми не стали, чесно кажучи, хоча, да, тут боліло, але ми не стали із ним спорити, Бо він так вирішив, а він чоловік.
Вибачте, що я змушую вас знову це розказати. Ми вам дуже співчуваємо і велика вам дяка за такого сина. Дуже важко розмовляти з родинами загиблих саме про цей день, коли ви дізнались, що його більше немає.
Це був, мабуть, самий страшний день. І про це довелося сказати моїй дочці, мені. Моя дочка, тому що ми, поки син воював, я дуже часто їздила до нього. Ну, не можу сказати, що це були такі якісь волонтерські, тому що... Але я переганяла туди машини для хлопців. Я відвозила колеса, пекла смаколики. Ну і майже кожного місяця, а то й частіше, я їздила туди на Донбас. І багатьох побратимів мого сина, ну, я знала особисто, бо вони виїжджали, ну, прямо в зону бойових дій. Ми, звісно, нас туди ніхто не пропускав, але до Краматорська, до Константинівки, до Торецька, ну, тоді ще можна було доїхати, і я туди, ну, там знайомилася з ними. Тому коли син загинув, в нього були дуже тісні відносини з хлопцями. Війна таки робить їх усіх дійсно братами. І ми переживали, бо мене зрозуміють тільки ті, хто, чиї рідні там. Тому що коли йде твоя дитина там чи, ну, чоловік, коли йде на вихід, перші сутки ще проходять якось, знаєте, на другі сутки ти починаєш весь час дивитися на той телефон. Ти весь час нервуєш, хоча ти розумієш, що він не може тобі написати. Але оце почуття, коли ти безсила щось і ти собі, навіть якщо там все добре, в твоїй голові все добре, це не будується. Розумієте, коли треті сутки ти вже сидиш, як той болванчик, і дивишся весь час на телефон. І от ми Не було з ним зв'язку довше, ніж зазвичай. Розумієте, і ми... Але в нас така з сином була домовленість, що він обов'язково залишає нам номер телефона когось, з ким на випадок, коли його довго немає, ми могли би зв'язатися, щоб, ну, щоб він сказав, наприклад, не переживайте, він на виході або ще що. І вранці того дня, коли він загинув, ми, ну, знаєте, вранці е, Анічка написала, е, бо телефонувати неможливо там, там тільки можна писати. Анічка зателефонувала його другові, е, що ми не можемо з Ромою, ви вибачте, там не можемо зв'язатися. І він написав, що не переживайте, ввечері він уже вийде і з вами зв'яжеться. Ми начебто заспокоїлись, а ввечері, так як Аня йому дзвонила, то Ані і зателефонували, що Рома загинув.
І ввечері, коли задзвонив телефон, я е, подумала, що він у нас був от, він був в усьому добрий, хороший, все, але трошки такий він був у нас шибай голова. Він міг телефон загубити. І коли мені подзвонив комбат, то в першу чергу я подумала про те, що Роман опять, мабуть, посіяв телефон і дзвонить мені з комбата номера, щоб сказати, що все добре. І коли я взяла ту слухавку, мені сказали, що Аня, ми вам дзвонимо по такому поводу, ваш брат загинув годину назад. Я просто, я так кричала, плакала і казала, це неможливо, ну, може, ви помилилися, ну, ні. І він мені два рази, що так, це точно він, і вже потім я не пам'ятаю нічого, вже по телефону дальше, ну, подальше балакав мій чоловік, тому що я була вже не в стані. І для мене саме страшне було на той момент, це те, що мені треба було поїхати якось до мами і сказати їй. І от ми сіли, пам'ятаю, з чоловіком в авто, їдемо, і я всю дорогу їду, плачу і кажу, а як я щас приїду, от як я їй це скажу? Як? І мені чоловік, Ань, ну ми разом, ну не переживай. Я говорю, я не зможу це сказати, просто не зможу. Я пам'ятаю, що ми приїхали, я піднялася на поверх, чоловік мій підійшов перший, мама повернулася до мене, я стою, просто плачу. А вона, Аня, що сталося? А я не можу, ну я так їй не сказала. Я просто не сказала. Коли вона просто вже там десятий раз запитала Аня, Рома, я просто розплакалась сильніше, і вона просто зрозуміла. Я навіть не сказала нічого, просто не змогла.
Я просто плакала. Для мене це було саме, саме страшне. Коли вже з'явилася Ульянка, хоч він, він і крестив, ну, старшу дочку, але чомусь меншу мені завжди здавалося, що він її любив більше. Мабуть, тому що вона сама маленька, вона його так от прям, він дуже колись в, своє, в свій час дуже хотів дочку. І от вона стала йому як дочка. І вона ж і малюнки там йому малювала і все. І коли от він загинув, ми просто сіли, і я їй кажу: Уля, е, тут таке діло, говорю, е, вона, вона мене питала, каже, а чому Рома не дзвоне? Він завжди нам дзвоне, дзвонив по відеозв'язку, там, ми смішні фотографії там друг другу скидали, то там з язиками, то з мордами. І вона мені каже, а чому Рома не пише? Я кажу, бо Рома тепер живе на небі. І вона от завжди тепер, от вона виходить, вона посадила ялинку у нас, ну так, біля двору, полісадничок, вона посадила ялинку. Каже, я її буду поливати, щоб вона доросла до неба, щоб Рома до нас спустився. Мама, Рома ж нас тепер з неба захищає. Кажу, так, у нього і автомати, там усе є. Кажу, звісно, є. І коли от починається якийсь там обстріл, що ми чуємо, то вона завжди каже, ну підождіть, зараз ось Рома проснеться, він вам дасть. І от вона ось так, ну якось дуже складно було, але вона, наскільки, от ми приїжджаємо на кладовище, вона завжди підходить, вона завжди його цілує. Е, от вона так, а як, а чому ми сюди їздимо, якщо Рома на небі? Я кажу, він нам залишив тут свій будиночок, говорю, щоб ми просто могли до нього приїжджати. І вона от завжди, вона, вона так обіжається, якщо ми їдемо на кладовище, її не беремо, не дай Бог, з собою.
Посадила ёлочку?
Да.
А для чого?
Щоб вона виросла і Рома по ней спустився.
Ми дуже довго не могли в це повірити, знаєте, сиділи і весь час думали, може він просто важкий, знаєте, трьохсотий. Телефонували, не телефонували, а писали, що можливо, а потім нам просто написали, що в нього ціла залишилась тільки верхня частина тіла. Тобто ми зрозуміли, що дякую хлопцям тридцятої бригади, які, мабуть, все-таки ризикуючи своїм життям, винесли його тіло, що ми змогли, як це не звучить, але нам, ну, дякую, що вони нам його повернули, що нам хоч є куди піти.
Он приехал последний раз в отпуск вечером.
Даже не вечером, он должен был приехать вечером, но у него поломалась машина на трассе. Ну и поэтому он приехал ночью. Мы уже спали в это время утром, мы проснулись, и тогда только его увидели. Тогда он приехал, мы с Егором <laughs> подпрыгнули с кровати и побежали сразу же. Еще был такой веселый, когда мы были у бабушки, и мы даже не знали, что папа приедет. Он потом еще пел «Сію вію посіваю, я зі святом вас вітаю».
Сюрприз?
Пам'ятаєш? Да.
Колядки співав, да? Ты знаешь, что ты похож очень на папу, нам бабушка говорит.
Да, у нас там есть фотки, в которых я подумала в один момент вчера, что это я.
Ты гордишься папой?
Да. Даже очень.
Він служив у розвідці і виводив або заводив е, війська, заводив на позиції. За декілька днів ще до цього випадку, ну, буквально за, от перед його виходом, він пішов, виводив, виводив війська і почався танковий обстріл. Орки ж дивляться за нами, спостерігають із коптерів, тому почався танковий обстріл. З ним були сапери, рота саперів. І коли почався обстріл, поранен був, ну, якось всі, і було дуже сильно поранено командира саперів. На жаль, я не знаю його ні прізвища, але вони не служили з моїм сином, ну, в одному, в одній бригаді. Почався обстріл, і людині перебило ноги. Він зупинив кров, знайшов волонтери місцеві, плели такі браслети, які можна розпустити, прив'язав до ніг, щоб вони не болталися перебиті, прив'язав, ну, там якісь палки, які знайшов, і майже чотири кілометри тяг його до пункту евакуації. І от тільки він вийшов і через сутки знову пішов. І весь час мені казав: мама, саме страшне для солдата – це танк, бо ти не чуєш виходу, а завжди, ну, тільки вихід і через секунду вже прилітає. І він виводив військ, війська, ну, чесно, ми не знаємо, виводив чи заводив. І почався танковий обстріл. І танковий снаряд впав йому під ноги.
Тато Романа пішов з життя ще до вторгнення. Тетяна згадує їхню зустріч. Це було кохання з першого погляду.
Тут Ромчику три роки, а Анічці шість. Це Новий рік, у Ані день народження першого січня. І вони радуються, бо подарунки приніс і Дід Мороз, і на день народження. З батьком мого сина ми познайомилися тут в Дніпрі. Він працював слюсарем в електротранспорті. І це було, мабуть, кохання з першого погляду. Він був дуже доброю людиною, і тому, ну, знаєте, він виховав достойного сина. На жаль, він помер, коли Романові було дев'ять років. Але, мабуть, саме основне він все одно в нього вклав. От те, що потрібно для того, щоб бути чоловіком. Двоє дітей, два хлопці. Старший Тимур, йому зараз одинадцять років, і менший Єгорчик, йому зараз дев'ять років, тільки виповнилося в кінці серпня.
Папа был классным, ну, он работал в ресторане за городом. Если он шеф-поваром был, ну, работал в многих местах, и возле дома у нас, и за городом много было. Ну, ну и сам он был классный.
А какое самое любимое блюдо тебе нравилось, вот чтобы папа готовил?
Э, вермишель с брокколи.
Брокколи? Серьезно, обычно дети не любят брокколи.
Это, это мой любимый продукт, ну, именно из овощей.
Ти молодець.
У моєї доньки є двоє дівчаток. Старша Мілана, їй майже п'ятнадцять років, вона навчається в дев'ятому класі. І сама менша Ульянка, вона пішла вчора перший раз в перший клас.
Тобто, виходить, Роман, на жаль, був і татом, і дядьком, так?
І дядьком, і хрещеним батьком Мілани.
І...
Він, ну, дуже дівчаток любив і ніколи не відрізняв їх, знаєте, від своїх дітей. Тобто у нас четверо, ну, от у мене четверо онуків, але вони всі е, живуть між собою як рідні.
Але ми розуміємо, що, звичайно, у Романа до вторгнення була родина, діти. Що можете розказати про маму дітей?
Ну, з мамою дітей ми жили в одному будинку, і вони вирішили одружитися дуже рано, коли Аліні було сімнадцять років, а Романові, ну, майже дев'ятнадцять, вісімнадцять.
І коли йому було двадцять, народжується старший син.
Народжується, да, коли йому було двадцять років, народився Тимурчик. Е, він наскільки був цим батьківством, знаєте, от так він цим так пишався, він навіть, ну але ж був ще дуже молодий, і навіть коли ходив з хлопцями кудись гулять, Тимур завжди ходив з ним в кенгурушки, він завжди, от, мені весь час, знаєте, як от, хоча дітей не ділять, але завжди якось мені так здавалось, що Тимурчик був татова дитина, а Єгорчик був мамина дитина.
Як дружина сприйняла його рішення піти воювати?
Ну, я не можу відповісти на це запитання, тому що на той час, коли Рома вирішив іти воювати, його дружини не було в країні, вона виїхала з дітьми тимчасово до Німеччини.
Але потім вони повернулись.
Да, через декілька місяців вони повернулися. От, і, ну, Рома на той час вже воював.
І от коли не стало тата, йому було дев'ять років, і мені так здалося, що він так подорослішав за цей час. От просто він став от такою опорою, він завжди от, ти не переживай, я все вирішу, ти от там не, я все зроблю. Він на себе взяв таку ношу от чоловічу на той момент. Я залишилась з дочкою, малій було півтора рочку, я розв... ну, розійшлись ми з чоловіком. Він завжди був поряд зі мною. Він от був як татко. Він такий і брат, і тато, і друг, ну, і все в одному. Таких більше немає.
Це дуже важка для мене тема. Мати онуків не живе зі своїми дітьми. Я оформила на дітей тимчасову опіку. І я так думаю, ну, я надіюсь, що мені підуть на зустріч для того, щоб я була опікуном у своїх онуків.
Бо ну, на те ви маєте причини вагомі.
Ну, да, в мене є на те причини, я не дуже хотіла б їх озвучувати, але мати з дітьми не мешкає і, ну, вони їй не дуже потрібні, скажімо так. Коли діти мешкали з мамою, вони майже не бували на кладовищі у батька.
Зараз діти часто просять мене просто, от проснулися вихідний день, вони знають, що я, ну, коли в мене вихідний, і просять: бабусь, давай поїдемо до тата. Ну і ми, звісно, їдемо до тата.
Старший син Романа, Тимур, мріє стати шеф-кухарем. Він вже дивує смаколиками свого брата і всю родину.
Я делал э, пирог с картошкой, и внутри было мясо. Ну, достаточно вкусно получилось.
А еще что?
Еще я готовил ножки в кляре, делал пасту в томатном соусе. И что еще?
І бабусі кожного ранку готує каву.
А, каву.
Молодший ще не визначився, ким буде, але з братом вони дуже близькі і підтримують одне одного.
Вы дружные братья?
Такой.
Ну, всякое бывает, да? Всякое. Но миритесь всегда.
Да.
Но мы сегодня приехали поговорить про твоего папу.
Хорошо.
Какой твой папа был?
Я, когда первый день узнал, что я подумал, что это неправда. А там уже через неделю примерно я узнал, что это уже точная правда.
Бабушка говорит, что вы просите на выходных поехать к папе, да?
Да. Да.
А что для вас вот, вот эти дни, когда вы едете на кладбище, вот, что вам это дает? Вот вы приходите к могиле, для чего?
Ну, я, к примеру, когда прихожу к могиле, я как чувствую, что он рядом со мной.
Це орден за мужність, який він заробив ще при житті, але він, ну, вже виданий посмертний. За мужність, за врятоване життя. Ми знали, що цей орден є. Він із минулого року йшов. А це відзнака за захист вітчизни Дніпровської мерії.
Це теж посмертно.
Да, захиснику вітчизни. Кожен солдат там починає вірити і в прикмети, і в Бога, і в усе. Так от у нього був такий талісман, який він весь час носив з собою. Коли він йшов, на той момент Ульянки було чотири роки, навіть чотири не було. І вона намалювала йому малюночок такий, сердечко там жовто-синє. І він той малюнок кругом з собою носив. І коли спас того хлопчика-сапера, він казав, не можуть так вести весь час. От він побитий, а я цілий. А потім дістає з кармана Улічкин малюнок і каже, ти уявляєш, я його завжди носив В рюкзаку, а тут він у мене опинився в кармані. Але на момент гибелі той малюночок чомусь залишився в час, ну, там, де вони відпочивали, не з ним.
Не з ним.
Тому що коли привезли, хлопці привезли Ромині речі, той малюночок ми знайшли в тих речах. А потім, ну, можливо, це ми собі так надумали, але він почав нам всім снитися і шукати якісь документи. І весь час знаходжу я ті документи, і я не бачу, ну, от в моєму сні, я не бачу, що на ньому написано, але я бачу, от, знаєте, такий затертий, грязний, от як малюночок той, який він носив. І ми <clears throat> той малюночок повезли на кладовище і віддали йому те, що, чим він дорожив. Да.
Ви сказали, що Роман хотів саме, щоб собака був в будинку і містичним чином.
Да, в перший же день.
От зараз він гавкає, до речі.
<laughs>
Розкажіть, будь ласка.
В перший день, коли ми сюди приїхали жити в цей будинок, в перший день ми навіть так сталося, ну, що ми переїхали сюди, але ще не мали, ми мали тільки ліжка, посуд, але ще нічого не мали такого. І в перший день до нас приблудився собака і кіт. Мабуть, це душі якихось покинутих, яким потрібен дім.
Так за життя Роман мріяв, аби вся родина жила у великому будинку. Ця мрія його здійснилась, але, на жаль, вже без нього. Всі вони сьогодні одна велика родина, які ділять щастя і горе, а поруч песик Кузя і кіт Персик. Вони всі підтримують одне одного та пам'ятають Романа таким щирим, усміхненим, рідним, чудовим сином, братом, татом та дядьком.
Я їх люблю. Ну і не тільки я. У мене є помічник незамінний. Нас діти навіть, знаєте, називають мене мама-бабушка, мою дочку називають мама, мама-тьотя або мама Аня, а, і навіть називають Міла мама, тобто старшу сестру свою, особливо Єгор. Він весь час хвостиком бігає за Мілою, вона його дуже любить. І я думаю, ми тут їм Такі умови створимо, що вони будуть щасливі. Зараз я мрію, <laughs> сама така моя мрія, знаєте, щоб я змогла, щоб в мене вистачило сил, терпіння, здоров'я для того, щоб підняти хлопців, щоб виростити з них гідних людей. Я весь час їм кажу, що я хочу, щоб коли ви виростете, ну і навіть не коли виростете, а щоб коли бачили вас, ваші вчинки, щоб казали, що дивіться, це діти маги. У нього позивний був мага. Ну, вони, вони, звісно, вони дуже пишаються своїм батьком, і вони, вони весь час про нього говорять все. І кажу, щоб ви були гідними маги. Ну, і хочу, щоб все так і сталося.
Дякую вам.
А ще хочу миру, хочу спокою для своїх дітей, щоб таких, як я, було менше.
Дякую. Дякую. Можна вас обійняти? Дякую вам дуже. Вибачте. Вибачте, що ми вас змусили це все.